Привіт! Сьогодні в нас така релакс-йога, яку ви можете робити перед сном. Для цього вам сьогодні треба буде, у мене просто звичайна подушка від дивану, чи якщо у вас є йога-болстер, можете взяти йога-болстер і візьміть блок, поставте блок і зверху поставте цю подушку. Ми почнемо нашу практику в Супта Бадда Конасана. Лягаємо на спину. У нас така конструкція, де у нас голова зверху, а таз падає вниз. І ми будемо так розслаблятись, розтикатись і відпочивати. У нас плечики по сторонах, ви можете опустити руки вниз, долоні дивляться наверх, чи можна покласти руки за себе, за голову, з'єднати руками лікті. Закриваємо очі, дихаємо спокійно, повільно, розслабляємо стегна, сідниці, живіт. Слідкуємо за своїм диханням, стараємося дихати спокійно і повільно, не затримувати подих. Ми робимо вдих, ніби в нас є така якась волна, яка йде знизу вверх по передній частині тіла, і видих, задня частина тіла. Опускається ця волна вниз. І ще три рази вдих і видих. Вдих через передню частину корпусу, знизу вверх, і видих зверху вниз на задню частину. Останній раз вдих і видих. Все розслабляємо. Піднімаємося потихеньку наверх, з'єднуємо колінка і можна руками собі допомогти. Піднімаємося наверх, сидячи, робимо кішку-корову, вдих, розкриваємо грудну клітину, плечики назад. І видих, округляємо спинку, дивимося вниз. Ще три рази вдих і видих. Ще два. Вдих, видих. І останній раз вдих. І видих. Робимо складочку, трошки таз назад, можете відкласти поки що подушку в сторону.
У нас ножки чи прямі, чи можете трохи зігнути колінка. Тут треба, щоб була пряма спинка. Ми піднімаємо руки наверх, вдих і видих, падаємо вниз. Не обов'язково ви повинні прям триматися за ваші ступні. Можете бути десь тут, просто старайтесь більше йти грудною клітиною вперед. Можете підставити собі блок, якщо ви хочете відпочити, оскільки це така у нас розслабляюча практика. Ви ставите блок на верхню грань і ви кладете просто лід на блок і відпочиваєте. Можна зробити вже тут круглу спинку. У вас повинна тягнутися внутрішня частина ніг тут. Ми тут залишаємося на 10 вдихів і видихів. Молодці. Потихеньку піднімаємося наверх, підкладаємо блок в сторону. Права нога у нас, ми її згинаємо і ставимо п'яточку праву до лівого стегна, бедра, як говориться. І ми піднімаємо руки наверх і ставимо такий замочок під ліве внутрішню частину колінка. І ми в такому положенні опускаємо ще голову вниз, і дуже класно у нас потягнеться ще поясниця тут, спинка. Якщо хочете зробити більш глибоке розтягування, ви тягнете ще лівий носочок на себе. Залишаємося тут на 5, 4, 3, 2, 1. Піднімаємося наверх. Трошки зігнемо колінка, зробимо такий зброс, колінка в одну сторону, розслабляємо в іншу. Випрямляємо ножки, покрутимо ступні в одну сторону та в іншу. Міняємо ножку. У нас ліва п'яточка йде до правого стегна, і ми опускаємо голову вниз, ручки складаємо разом під правим колінком, внутрішня частина. Шию опускаємо вниз, все розслабляємо.
Ну і тут на 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, піднімаємося наверх і робимо упавішта конасану, розножка, ноги у нас по сторонах. Виходимо трошки вперед корпусом. І ми спочатку ставимо просто руки перед собою і випрямляємо спину, і залишаємося тут на декілька вдихів і видихів, дихаємо спокійно. І потихеньку починаємо падати вниз. Якщо дуже вам важко бути внизу, ви можете підкласти подушку під живіт і в такому положенні залишатись, такий більш розслаблений варіант. Чи знову ви ставите блок і залежно, як вам зручніше, ви опускаєте теж голову вниз і розслабляєте все. Не обов'язково йти на ваш глибший такий варіант, який ви вмієте. Якщо ви просто хочете розслабитись, ви просто підлаштовуєтеся під те, що вам зручніше для того, щоб розслабитись, а не робити на максимум, щоб не перезавантажувати ресурси зараз організму. Молодці, піднімаємося наверх і зробимо бадаканасана. Ми потихеньку згинаємо коліна, ставимо ступні разом, колінка по сторонах. Теж спочатку ми просто прижимаємо ноги до себе і випрямляємо грудну клітину, плечики в нас йдуть назад. І вже від цього ми падаємо вниз потихеньку. Таз у нас йде назад, а грудна клітина вперед з прямою спинкою. Можете ще ліктями відштовхувати ноги, і ми в такому положенні побудемо ще декілька вдихів і видихів. Якщо хочете йти далі, ви можете поставити руки перед собою і от в такому положенні залишатись. Якщо хочете ще потягнути ноги, то допомагаємо собі ліктями. Можна трошки ще помасажувати собі ступні, так порозкривати.
Молодці. Тепер стаємо в позицію стола. Ми зробимо кішку-корову, але більш такому динамічному варіанті для того, щоб розслабити спину. Ми робимо такі кругові рухи. Уявляємо, що ми всередині якогось такого шарика, і ми повинні доторкнутися до всіх граней цього шарика, м'ячика. І ми це робимо в одну сторону. Можна додати плечі, можна додати шию і таз. Потім міняємо сторону. Тягнемося в ліву сторону, кругові такі рухи. Можете закрити очі, просто робити в своєму ритмі, який вам подобається, і рухати всі ці частини тіла, які вам подобаються. Тепер ми вертаємося в центр. У нас права рука йде в праву сторону на пальчики, ліва ножка назад, і ми відштовхуємося, ліва п'яточка в нас йде назад, і ми ніби тягнемося назад, і ви повинні відчути теж, у вас тягнеться тут біцепс, плечики, можна опустити голову вниз. І міняємо сторону. Ліва рука перед собою на пальчики, права нога назад. І тягнемося. Ніби хтось за п'ятку праву тягне, і в нас розтягуються тут плечики. Молодці, повертаємося назад, сідаємо на п'яточки, плечики назад. Вверх, назад, опускаємо ще 3, 2, 1. Робимо гарудасану руками. У нас права йде зверху наліво і з'єднуємо долоні. Теж достатньо вільно ви рухаєтесь. Тут можна вверх, вниз додати спинку, плечі. Молодці, потрясли, відпустили. Міняємо сторону. Тепер у нас ліва рука зверху і знов вверх, вниз. І по колу. Молодці, відпустили. Тянемо руки наверх. І по сторонах кактус розкриваємо грудну клітину, з'єднуємо руки. Ще вдих. Руки наверх, кактус, розкриваємо грудну клітину і руки разом. Кладемо руки перед собою, йдемо в позицію дитини, відпочиваємо, можна широку позицію, живіт між колінами.
Молодці. Потихеньку піднімаємося наверх, складаємо ножки в зручне положення і лягаємо на спину. Ви можете взяти знов свою подушку. І сьогодні ми зробимо шавасану з підтримкою для ніг. Ви ставите подушку свою під колінка, можете ще підкласти собі під голову чи блок, чи подушку. Така більш такий підтримуючий сьогодні варіант, оскільки це йога, яка нам сьогодні повинна допомогти розслабитись. Ми розслабляємо все тіло, розслабляємо обличчя, шию, плечі, руки, пальчики на руках. Розслабляємо грудну клітину, дихаємо легко та спокійно, розслабляємо живіт, розслабляємо ноги, пальчики на ногах, повністю розслаблені. Потихеньку починаємо рухати пальчиками рук, ніг. І перекатуємося в одну чи в іншу сторону, потихеньку повертаємося в позицію сидячи, відкриваємо очі, вдих руки наверх і видих руки до себе. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. І побачимось. Намасте. До зустрічі.